Привіт, друзі! Ви на каналі Вичудик, і сьогодні ми будемо далі проходити наш замечательный, так сказати, супер паран. І сьогодні це день такий необичний. Я попитаюся відкрити 10 боксів. 10 боксів. Я реально сьогодні хочу відкрити 10 боксів. Та мені дуже треба постаратися, так сказати, щоб я що? Правильно відкрив нарешті цю штучку в ту штучку. То ми, блін, ще за рычаг цей. І ще ось ці криси, ну мені дуже вони не подобаються. Блін, а в мене ще і все глючить, вообще все замечательно. І ще і ця криса, і ось ця криса. У мене баги ось происходять. Ви бачите баги? Коли розробники приберуть ось цих крис. Це дуже ефективне іспитання. І то, коли воно ще розробники віднімуть, що ось ця голова, ось ця, вона не треба, вона не треба, мені це не подобається. Я жалобу хочу. Я ще й на цю крису. Ось, ну прикиньте, ви дійшли до самого кінця, вона у вас одне ХП, і все, і криса вбиває вас, і. Ех, і вам просто хана. То, як ви помните, ми зараз будемо проходити боса. О, oh my God. А, ні. Бос, босяра, ти де? Босяра, босярич, ти де? О, нарешті босярич ось цей іспитуємий 1706.
Б-б-б-б-б-б, ай, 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 боляче, як боляче, ой, просто я на одної болі. І ось цей хвостик, засунь, знаєш, куди свій хвостик? В ось цей укол. А ні. Бам. А ні, ах ти ж. Це не чесно. У мене три жизни, а в тебе должно бути ноль. Понятно? Понятно? Нет, блин, непонятно. Морда. Із-за батьковського контролю в мене вже гроші пропали. Ні, ну ні, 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 відстань від мене. Ти в мені вже 100 років надоїла. Ні, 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 ні. Серце, серце, серце. І быстро тікаємо, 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 тікаємо. Ну ти серйозно, з своєю мордякою ти нічого не докажеш, понятно? Непонятно, то зараз буде тобі понятно. Хвостиком, хвостиком, да. А ні, ви бачите, вона быстро, ця миша дуже быстро хвостом почала виляти. Ось, ви бачите, дуже быстро. Як вона медленно, а тепер дуже быстро, тому що вона дуже сильно старається, щоб виграти. Ні, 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 ні. Ось ці руки мені дуже сильно надоїли, так сказати, тому що це особі руки. О, нарешті, нарешті. О, goodbye. Ч. Ай. Все. О, нарешті ось цей вчений прийшов. А чого ти не можеш просто зробити бам і все? Ось що тобі лізе? Я не понімаю. Що тобі ось так лізе дуже сильно хочеться? Ось що тобі реально? Ось чому ти так довго? Я поки з цією крисою зразився, то 100 років пройшло. Та давай вже реклама. Та ж не вздумай мене дурити. Я не буду ось це зробити. Я знаю, що мене телепортує в Play Market.
Ура! Нарешті я ось це зробив, Ёшкин кіт. А ще кришка ще. Угу. Кришка. А скільки я? Чотири. Чотири. Кстати, а де тут сундучки? Кстати. Де тут сундучки реально? Де тут сундучки? Я не бачу. Ви десь бачите хоч один сундучок? Ось це один мінус. Що треба дуже сильно трудитися і сундучки знайти. Ай! А де сундучки реально? Де сундучки? В замку вони точно бути не можуть. Тому що це ось спеціальний такий замок. Замок добрих крис. І це дуже добре. Мені це дуже сильно подобається. Мені це дуже сильно подобається. Потяг дир-дир-дир, а в трубі пушистий дир, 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 дир. Це не просто дир, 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 дир. Це просто дир. А, ключик. А ось how are you? Good morning. Good morning. I'm happy. О, а ось це що таке? Трубу. Oh my God. Я даже не знав реально. О, це кухонька така. Подобається. Подобається. І ще вхід, і ще дуже крутий додали, просто офігенний. Ось ви бачите? Ось така дверцятка, а її можна закривати? Якщо можна, то це буде просто бомба, ну ні. Ну ні, закривати не можна, на жаль. О, а ще ось тут, блін. Ну я дуже люблю ось цю ванну. Дуже сильно. Знаєте чому? Та потому тому що тут є вуточка, на которой можна. О, та блін. Ні, та believe it nice. Все в мене глючить, зависає. Коротше, все просто бомбезно. А!
Ні! А, ось це мені дуже сильно не подобається цей момент. Тому що коли я падаю, то я не розумію, що тут коїться. О, ось ця ванна. Нарешті дібрався до цієї ванни. Тому що тут є, по-перше, ось така вудочка. А по-друге, тут є мило. Ні, ні, я не хочу туди <laughs> скользити. Ні, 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 ні. Вона ж зараз упаде. О, а ось це потяг. Ту-ту. Потяг дир-дир-дир. А в трубі пушить дир-дир-дир-дир-дир. Я дуже хочу сильно запхати це мило. Знаєте куди? Правильна відповідь: нікуди. Ну ні, я пошутив. Я пошуткував. Я хочу мило в кімнату. Ні, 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 даже не вздумай. Я хочу в кімнату тебе запхати. Мило. Чудіщо. Цю чудіще. А як, блін, мило тут припало. Ну, пусть хазяїн миють руки без мила. Ось тут. Ух ти! Малюнок іще появився. Коротше, я виходжу із ігри. Ну, я не виходжу із ігри. Я просто хочу зробити ось такий сюрприз. Ось серйозно. Що за дурацькі вопросы? Конечно же, нет. А скільки я? 18 із 32. Oh my God. А нарешті в мене ось ця зайчуха відкрилась. О, гонки! Я хочу завтра, щоб пол це лава зіграти і отримати один жетон Тристопіо, потім другий і так далі. Ну, в принципі, нічого цікавого. Вибач. Ось це що таке? Ось що таке? Мене до сих пор я хочу получити прибер. Прибер. Я хочу получити. Добре, я в капітануса ось цього получу. Трішки. Дивився офігенні реклами, поки в мене не наступить 400 монет. І остання реклама. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Піу, піу. Я ж сказав, я не хочу. Якщо я не хочу, то значить я не хочу. Я не хочу ось ці реклами, магазинчики.
Ти колись вже появишся? Ура! Тепер наскільки моє везіння? Я хочу, щоб там був один рідкий. Будь ласка, будь ласка. 3, 2, 1. І ось що випало із 10 ящиків. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі. Ай, боляче, так сказати. Ну, в принципі, мені це подобається. Мені тігр. Тігріні вачамарині. Ось це мені подобається. Ну, мені трішки тут розблокували. Я тут розблокував собі. Ну, ще я хочу медведя поміняти, мій скін. Ось так. Oh my God. О, а ось цей прикольний, ось цей теж прикольний. На ось цей. Все. Леопард. Леопард. І ще один четвертий леопард. Мені ось цей подобається. Я його буду брати. Я тепер просто тігрині, вачамрині. Ех. Я замітив, що в кожного свого скіна свій ракурс. Тобто, ви замітили, я хочу вам це пояснити, що жовтий відлічається може як щось зробити. Я хочу якісь. Oh my God. Дивіться, я пташка, я пташка. Цип-цип. О, я хочу к своїм друзям. Я пташка, я пташка, я просто ма. Ей, куди ви відлітаєте від мене? Ви що? Я ж пташка. Цип-цип. Ось, дивіться, я даже кажу цип-цип. Це пташка, яка просто в воді. Водна пташка. О. Ну, а на самому деле я тігрині, вачамрині. Ну, надіюсь, що вам сподобалось це відео. Всім ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ви на каналі були Вичудик. Всім до побачення!